Так, давай скоренько розберемося по збалансованому харчуванню і чому саме воно. А, ти ж машину водиш? Так. Помічала, коли машину, от руль починає вести в одну сторону, якби ти його не тримала, машина їде в одну сторону. Ну, це в тебе розбалансування коліс, то вже, так сказати, насолодитися тим водінням не так уже, да, погоджуєшся. А дитину вела до, до лікаря, щоб плоскостопія вирівняти. Ну, тому що в дитини болять ноги, у дитини погана осанка із-за плоскостопія, да? А вже заважає жити. Ти ж розумієш, що це буде, коли дівчинка стане дорослою, що це і вагітність тяжко буде е, виносити, або панічні атаки. Ти ж не, не розумієш, де те, те плоскостопія тобі виведе не скелет не в ту сторону. Є. А скільки, от скільки ти вже на дієті? тридцять років, двадцять, тридцять, сорок років, скільки ти на дієтах? І постійно йде така а, боротьба, не, не життя, а боротьба за жизнь. Ти постійно в якихось траблах. То я тобі пропоную, я тобі пропоную, а, зі збалансованим харчуванням потрібно буде включитися, включитися не на тридцять років, а тільки на три місяці, для того, щоб розібратися з фізіологією свого організму, зі своїми персональними нормами, тобто, що потрібно, скільки його потрібно дати твоєму організму, щоб він гарно функціонував, відпрактикувати в наших марафонах стрункості з нашим продуктом і продуктами звичайними, які ти можеш купити в магазині. Є. І вже м, ті роки далі утримувати свій результат і радіти з того, що ти навчилася а, правильно харчуватися і не буде перекосів ніяких в твоєму організмі. Кажу прям пере... навіть не перекосів, те, що вилазить боком. Бо тридцять років на дієтах, коли ти щось організму не даєш або передаєш, коли в твої оці дюкана кремльовські, коли треба їсти майонез з м'ясом, то ти навіть страшно подумати, як той бідний організм витримує всі ті жири, ну а потім ті жири вилазять, от реально вилазять боком. Бо організм щось не отримав, а щось переотримав. І як збивається гормональна система при всьому цьому. І дивися, як гарно, як гарно, скільки є результатів підтверджених а, саме в нашій компанії людей, які харчуються збалансовано на наших продуктах. Ось, перший момент, перший момент збалансованого харчування. От навіть ти бухгалтер по освіті. Ну, всі ми бухгалтера, навіть освіту не потрібно. Коли в нас баланс навіть домашній сходиться, яка це красота?
Коли нема боргів, ну, не знаю, чи ти там досвідчувала, коли багато грошей, теж треба голову собі заморочити, куди гроші діти, щоб вони не пропали. Але коли ти все в тебе під контролем, ти все розумієш, що ні боргів, ні голову не треба морочити, всього достатньо. Ну це ж круто, ну це саме для нашого організму. Зранку сніданок. Взагалі, концепція Гербалайфу побудована на збалансованому харчуванні, і в першу чергу це сніданок. Хоч наш організм вночі відпочиває, свідомість відпочиває, але відбувається така неймовірна колосальна робота по відновленню. Тому зранку потрібно дати йому сніданок, організму, нашому тілу. І з нашим коктейлем ти вже закриєш двадцять п'ять відсотків добової норми. Мікро- і макронутрієнтів. двадцять п'ять відсотків. Якщо ми з тобою розберемося, які твої норми, то ти вже будеш розуміти цінність цього коктейлю, над яким вже попрацювало триста науковців, клінічно перевірили, і люди протягом вже компанія сорок п'яти років дають результати по використанню. Є? Закриваєш двадцять п'ять відсотків денної норми, коктейль швидко засвоюється, тобто старт відновлення твого запуску організму відбувається протягом години. Коктейлі е, мають низький глікемічний індекс, тобто не стимулюють твою підшлункову. Це дуже великий плюс. І навіть якщо людина е, там з підвищеним рівнем цукру, з діабетом, дуже круто продукт працює на те, щоб заспокоювати підшлункову. І смач, смачно. Це смачно. Тому що людина, якщо буде їсти несмачну їжу, вона просто її їсти не буде. Мозок буде відмовлятися. Яка би користь не була, як би ти швидко не використовував, які би там лікарі не е, приймали участь в розробці цього продукту, якщо це не смачно. А це смачно, це корисно, це поживно, це легко, швидко засвоюється і, що головне, це смачно. Це смачно на сніданок, це смачно а, на перекуси, тому що не тільки коктейлі, навіть з коктейлів можна приготувати вафлі різні для серця. Те, це різні батончики. І це смачно на вечерю, коли з вечірнім ти можеш закрити е, е, свій голод, дати організму енергію, але не дати багато калорій. І як цікаво, коли ти на вечерю можеш вечеряти і худнути. І не потрібно, і не потрібно, щоб е, голодувати, і там вночі я не можу, ти можеш вечеряти, але вечеряти з продуктом.
І ти завжди цей продукт можеш мати з собою. Завжди можеш мати з собою. Воно в сухому виді. А, що це хімія, порошок? Ну, слухайте, вибач. А дітей ти коли годувала з пляшечки, а нанами, це, це ж теж порошок. Ну, просто людина, люди не усвідомлюють, що сучасна а, наука розробила методи, які допомагають екстрагувати корисні, корисні, корисність з продукту і робити це в формі порошка. Не тільки дитяче харчування, а й харчування для дорослих. Тому це легко і завжди мати з собою. І е, такий момент, що та я все отримую з продуктів, а ти впевнений, що ти все отримуєш з продуктів? Чи ти поверхнево тільки розбираєшся? От якщо ти зайдеш е, в супровід, в марафон стрункості і розберешся з поживною цінністю нашого продукту і з поживною цінністю продуктів звичайних харчування, так, вони є в нашому раціоні, але потрібно розуміти, наскільки біодоступність цих продуктів, тобто можливість засвоїти корисні мікро-макронутрієнти, і чи взагалі є вони, які норми. Не брати ці роздруківки, там, не знаю якого, п'ятдесят шостого чи шістдесят дев'ятого року, а саме сучасна якість продуктів, це буде під питанням. Да? Але ти з цим розберешся і тоді будеш розуміти цінність, цінність нашого продукту, коли ти можеш закрити всі норми і дати якість своєму організму. І тоді ти будеш їхати. Тоді <laughs> твоє тіло не буде вводити в одну сторону, чи ти набрала вагу зайву, чи ти там не можеш виспатися, чи в яку там сторону енергії не вистачає. Буде просто баланс і буде ефективно. Я не знаю, чи ти таким користуєшся, є різні присадки до бензину, щоб машина краще їхала. І всі ними користуються, і нормально. І нормально, якщо людина використовує функціональне харчування для того, щоб твоє тіло гарно себе почувало і щоб ти був, була ефективною. І саме це дає збалансоване харчування, тому що воно закриє всі твої абсолютно потреби. І по білку, і по вуглеводам, і по жирам, і по вітамінам. Єдине – розібратися зі своїми нормами.